Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний об-, обод, е, комплект на велосипед, два обода, е, від торгової марки D T Swiss. D T Swiss – це відома марка, яка виробляє велосипедні комплектуючі, запчастини, і обода – це, е, м, марка цієї компанії. Обода D T Swiss самі е, яскраві в виробництві. Також вони за ціною не дуже дорогі, але високоякісні. Е, дана модель називається X чотириста тридцять два, підходить до велосипедів з розміром колеса тридцять, е, з розміром колеса двадцять дев'ять дюймів, кількість шприг тридцять два. Обід пістонірований, що дозволяє більш міцно натягувати шприхи, більш, більш, е, м, ліпше буде їхати велосипед, накат буде більш гарнішим. За те, за що того, що оці, м, закльопки в отворах, куди вставляються шприхи, вони будуть міцніше тримати натяжку шприг. Обід, е, D T A, е, Swiss X чотириста тридцять два під, е, е, тонкий ніпіль, велосипедний ніпіль. Е, особливість цих ободів в тому, що вони мають можливість установку безкамерної системи. Більш детальніше треба, м, е, про них сказати наступне. Розмір самого обода двадцять дев'ять дюймів, що вказано на велосипеді, е, за, м, стандартом це шістсот двадцять два на двадцять п'ять. Тобто відстань шістсот двадцять два, а завширшки, якщо ми ось будемо брати від внутрішніх частин борту, двадцять п'ять сантиметрів. Е, цей, е, обід, е, в інструкції указано, що у нього указано. Обід D T A Swiss, ем, чотириста, X чотириста тридцять два підходить для безкамерної системи Tubeless. Е, м, ширина завширшки покришка повинна бути від тридцяти двох міліметрів до, е, сімдесяти шести міліметрів, мається на увазі покришка сама, м, розрахована. Е, тиск тоді у, е, покришки буде чи, м, п'ятдесят дев'ять пі сі ай, якщо буде маленьке, е, м, шир-, е, ш-, мінімальна ширина тридцять три міліметри, чи двадцять п'ять пі сі ай, якщо буде покришка надута на, м, ширину сімдесят шість міліметрів.
Е, також вказана інформація, м, якщо не безкамерна система буде встановлена, то якщо не безкамерна система, то мінімальна буде тридцять вісім завширшки і максимальна шістдесят сім, е, завширшки при, м, камерній системі. І, звісно, тиск. Якщо тридцять вісім міліметрів завширшки, тиск повинен максимальний вісімдесят пі сі ай. А якщо ви вставляєте покришку, е, з камерою на шишки шістдесят, е, сімдесят шість сантиметрів, ши-, сімдесят шість міліметрів, то пі сі ай повинно бути середнє двадцять дев'ять. Це вже вказано в цьому, е, в інструкції до цієї покришки. Е, безкамерна система, е, обода, е, розрахована на те, що коли ви вставляєте покришку, то ось тут замки, як би сказати, ось тут, е, частини, де, е, тримається покришка, вони заходять сюди і міцно утримуються. Тут, е, е, такі, получається, у нас замки в ободі, е, в виді, е, кайомок. Е, цей обод із алюмінію, подвійний, легкий. Е, за легкістю треба відзначити вагу, звісно. Вага велосипедного обода, е, м, чотириста дев'яносто грам. Якщо вам сподобався відеоогляд велосипедних, е, м, ободів до гірських велосипедів розміром колеса двадцять дев'ять дюймів, з урахуванням, що буде стояти безкамерна система, то D T Swiss X чотириста тридцять два буде пасуватиме. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva крапка ком крапка ю а і замовляйте обода до безкамерної системи на ваш велосипед з розміром колеса двадцять дев'ять дюймів, кількість шприг, е, тридцять два, гальмова система дискова. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки, постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі!